Немає в нас світла, інтернету немає. Ворог по інфраструктурі пуляє. У вогнику свічки я кожного дня уявляю собі, як орки горять. Всі кажуть, не можна так, треба прощати. А як, якщо гади прийшли нас вбивати? Простити не можу, не хочу, не вмію. У мене на рашку стійка алергія. Ще кажуть мені, все не так однозначно. І після цих слів посилаю їх смачно. Говорять вони, потерпите немного, мы освободим. Да невже? А від чого? Від техніки, іграшок і унітазів. І в морди їм плюнути хочу одразу. Ви вкрали, падлюки, дитинство і мрії, домівки, близьких, сподівання, надії, у когось дитину, батька та мати. Я буду завжди про це пам'ятати. Я кожного дня звертаюсь до Бога, щоб хлопців беріг, щоб прийшла перемога. Війна ця скінчиться, загоються рани, повернемо все, що вони у нас вкрали. Ми будемо жити, творити, кохати, але про війну цю завжди пам'ятати. А поки що свічки, що в домі палають, орків проклятих нещадно вбивають. А скільки свічок в кожній хатині, ніколи не вмерти незламній країні.